Вчора учениця запитала мене, як сказати польською серцево-судинні захворювання і як запам'ятати це слово. Więc серцево-судинні захворювання польською choroby sercowo-naczyniowe. Choroby легко запам'ятати. Серце так і є серце, тому серцово теж вдасться запам'ятати, так? Вдасться нам запам'ятати. А начиння, ви це слово вже знаєте, якщо вчите польську мову протягом певного часу, адже посуд – то начиння. Одна посудинка – то начиння, а багато – начиння. І ми кажемо мити посуд – змивач начиння. Тому ось ці ємкості для рідини, для крові, для лімфи також називають начиння, судини польською. Слово начиння має два значення. І ємкість для посуду, для їжі, для рідини і, власне, судини. Choroby sercowo-naczyniowe. Сподіваюсь, тепер вам легше буде запам'ятати.